В Одесі на подвір'ї Південного територіального управління ВСП відбулося освячення і закладання капсули для будівництва каплички.
Тільки в поєднанні з такою мудрістю людською, в поєднанні з мудрістю Божою можна справді будувати велике майбутнє.
Майбутня капличка стане криницею духовного життя для кожного захисника батьківщини, впевнено керівництво військової частини.
У нас перебувають на гауптвахті військовослужбовці, засуджені. Вони теж будуть і мати можливість духовної потреби, допустимо, до них ходять вже військові капелани, надають змогу з ними і молитися, і бесіди. Це сприяє для цього, щоб військовослужбовці якнайкраще і швидше вернулися в стрій до командирів, до військових частин, ну і до своїх родин, звичайно.
Анастасія Ільяш, Ірина Монастирська, Військове телебачення.